Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Стартувала нова акція, тож приємного перегляду. двадцять дві гривні коштує напій газований від Біоли, об'єм два літри. Джамбо. Сік від Розумний вибір, Нектар, один літр об'єм, двадцять чотири гривні. Акційна ціна на чаї від фірми Deluxe. Чай чорний байховий листовий сто грамів сорок чотири гривні. тридцять вісім гривень вісімдесят грамів, суцільно-листовий. Чай із фруктовими ароматами сорок три гривні вісімдесят грамів. Чай зелений байховий п'ятдесят дві гривні сорок копійок. Чай зелений байховий сорок чотири гривні і вісімдесят грамів сорок три гривні фруктовий. Акційна ціна на розчинну каву чорна карта двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят вісім гривень. Розчинна кава чорна карта в упаковці сто двадцять грамів і ціна дев'яносто три гривні. Кава натуральна мелена, чорна карта арабіка двісті тридцять грамів сімдесят п'ять гривень. Сухі сніданки старт. Кільця з смаком банану полуниця чотириста двадцять грамів сорок вісім сорок. Батончик протеїн зі смаком кокосу та карамелі двадцять одна гривня. Копійочки заокруглюю до більшого. Десерт сирковий дольче двадцять вісім гривень сто сімдесят грамів. Десерт кисломолочний зі смаком вишні або зі смаком полуниці шоколаду. Двошаровий, ціна двадцять дві гривні. Йогурт густий від Злагода. Два смаки на вибір, ціна двадцять сім гривень. Йогурт безлактозний від Молокії тридцять одна гривня. Питні йогурти Чудо п'ятсот двадцять грамів в упаковці, ціна тридцять одна гривня. Смак полуниця, персик, абрикос та вишня черешня. Три варіанти смаків.
Карпатський йогурт Галичина з чорницею п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок, лісові ягоди п'ятдесят чотири гривні. Сирки глазуровані від Злагоди. Зі смаком манго тридцять шість грамів в упаковці дев'ять гривень. Із вишнею вісім гривень. Також тридцять шість грамів. З полуницею вісім гривень. Сирок із солоною карамеллю одинадцять гривень. сім гривень сімдесят копійок сирок глазурований. Сирки від власної торгової марки А Т Б «Розумний вибір». Ціна дев'ять гривень сорок копійок. Сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів сорок три гривні, нежирний п'ять відсотків жирності сорок дев'ять п'ятдесят. Український сир кисломолочний триста п'ятдесят грамів, нежирний п'ятдесят три п'ятдесят, п'ять відсотків жирності п'ятдесят шість гривень і дев'ять відсотків жирності шістдесят. Галичина кефір два і п'ять відсотка жирності, ціна тридцять гривень п'ятдесят копійок, вісімсот сімдесят грамів. Сметана Президент у стаканчику тридцять гривень, п'ятнадцять відсотків жирності тридцять чотири гривні. Сир гауда нарізаний скибками п'ятдесят дві гривні. Вага в упаковці сто п'ятдесят грамів. Ще є ось такий варіант. Просили показувати дати. Цей безлактозний сир. Сир Комо сорок три гривні. Брусок вершковий сто п'ятдесят грамів. Сир Комо горіховий п'ятдесят одна гривня, також сто п'ятдесят грамів. Сир Комо інсалата сто сімдесят грамів в упаковці або бринза ніжна. Ціна однієї тридцять сім гривень. Сирок плавлений від фірми Комо чотирнадцять гривень, в упаковці сімдесят п'ять грамів. Є зі смаком бекону або вершковий.
Два варіанти. Блакитний сир. Вага сто грамів. Ціна п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Рулет курячий. Орієнтовна вага в упаковці п'ятсот-шістсот грамів. Ціна вказана за сто грамів. двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Сосиски тигриня триста грамів від м'ясної лавки. Ціна за упаковку сорок п'ять гривень. Ковбасний ряд, виріб фаршевий, курячий, триста грамів, двадцять вісім п'ятдесят. Тут ціна вказана за упаковку. Ковбаса чотириста двадцять грамів, сорок дев'ять п'ятдесят. Крабові палички «Водний світ» п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Вага двісті п'ятдесят грамів. Ще й ось такі крабові палички, тут двісті грамів, шістдесят одна гривня двадцять копійок. Від «Розумний вибір» салат морква по-корейськи чотириста грамів, тридцять дві гривні сорок копійок. Капуста. Ціна сорок гривень сорок копійок. Капуста квашена, «Розумний вибір» тридцять п'ять п'ятдесят. Салат традиційний із капусти. Ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. шістдесят вісім гривень коштує упаковка мойва від Веладі сімсот грамів. Не розібрана. сімдесят гривень коштують котлети із червоної риби чотириста грамів в упаковці. Свинина тушкована сто сорок шість гривень п'ятдесят копійок. Вага в упаковці п'ятсот двадцять п'ять грамів. Свинина тушкована сто дванадцять гривень, також п'ятсот двадцять п'ять грамів в упаковці. Консерви тірольські п'ятдесят чотири гривні, триста грамів.
Від Розумний вибір яловичина триста сорок грамів сорок сім сорок. М'ясо курей у власному соку п'ятдесят одна гривня. Булгур із м'ясом курки тридцять вісім гривень. Червона квасоля із м'ясом індички сорок гривень. Паштет печінковий. Вага триста сорок грамів. Ціна сорок гривень. Паштет двадцять дев'ять гривень і десять копійок двісті грамів. Від Розумний вибір каша гречана триста сорок грамів із свининою сорок п'ять гривень. Горохова сорок гривень вісімдесят копійок. Вареники із картоплею та грибами від своєї лінії тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. п'ятдесят шість гривень коштує масло ферма сімдесят три відсотки жирності сто вісімдесят грамів. Солодковершкове. Майонез Щедро Провансаль триста грамів двадцять чотири тридцять. Майонез Щедро салатний сімнадцять гривень триста грамів. Майонезний соус салатний від Гуляйполе п'ятсот п'ятдесят грамів сорок гривень шістдесят копійок. Майонез традиційний Гуляйполе тридцять шість сімдесят триста грамів. Тісто від своєї лінії на акції шукайте в своєму А Т Б листове дріжджове, в нашому не було. Ось таке коштує тридцять чотири шістдесят. Пельмені від своєї лінії сімдесят чотири гривні з яловичиною дев'ятсот грамів в упаковці. Кетчуп королівський смак чотириста грамів двадцять три п'ятдесят. Є лагідний або до шашлику. Два варіанти на вибір. Вафлі від фірми Рошен двадцять вісім гривень. В упаковці двісті шістнадцять грамів. Зі смаком кокосу та мигдалю.
Печиво брауні від своєї лінії сто сорок грамів двадцять одна гривня. Печиво від фірми Рошен п'ять індивідуальних упаковок всередині. Вага двісті тридцять п'ять грамів з молочним смаком, шоколадним або горіховим. Ціна тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. Шоколадні цукерки від фірми Millennium сто сім гривень двісті п'ятдесят грамів. Шоколад від Millennium, два смаки на вибір, тридцять дві гривні сорок копійок. сто грамів в упаковці. Millennium дев'яносто дев'ять відсотків, сорок сім гривень і п'ятдесят копійок. Цукерки пташине молоко від Жако. Ціна за сто грамів одинадцять гривень. Чіпси начо двадцять шість гривень, кукурудзяні. Фігурні кукурудзяні вироби від своєї лінії сім гривень. Картопляні палички сорок грамів в упаковці зі смаком грибів. Ціна вісім гривень. Фісташки від своєї лінії сто п'ятдесят грамів, смажені, солоні вісімдесят п'ять гривень. Батончик енергетичний дванадцять дев'яносто, два смаки на вибір. Кукурудзяні палички, мега велика упаковка. Вага сто сімдесят грамів, ціна сімнадцять гривень.